Тільки що мені зателефонував чоловік, який живе в Каліфорнії. Каже: Володя, в мене тут трапився е, вітер сильний, я живу на там третій лінії від океану, дуже гарний будинок. І порозривало мені величезний дах. Мені страхова компанія не доплатила, я подзвонив контракторам, вони кажуть, що недостатньо грошей. Я бачив твоє відео, чи можеш ти мені з цим допомогти? І відповідь так. Дивіться, система оцінювання пошкоджень, яку використовують всі страхові компанії, це комп'ютерна програма, яка є одна на цілу країну і на Канаду теж. Тому в нас є сертифікація рівня три з максимально рівнів три на те, щоб в ній працювати. Якщо вам страхова компанія не доплатила певну суму грошей, ми можемо вам з цим допомогти, в якій би ви частині країни не жили. На рахунок канадців не знаю, чесно. З канадцями ще ніколи не працював. Працював з, напевно, всіма штатами, які існують, тільки не з канадцями. Тому, якщо ви канадець, здивуйте мене. Якщо ви живете в Каліфорнії чи в Техасі, де би це не було, і маєте проблему зі страховою компанією, пишіть внизу під цим відео або дзвоніть, номер телефону внизу під цим відео. Знову ж таки, будемо раді подивитися, чим ми можемо вам допомогти.